двадцять четвертого лютого у скорботний день у Заболотцівській громаді загинув Змислий Іван Ігорович, справжній, мудрий, щирий та відданий син своєї держави, який народився двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Северодонецьк Луганської області. Але війна змусила покинути рідну домівку та знайти прихисток для своєї сім'ї у Заболотцівській громаді. Коли Іван Ігорович знав, що його батьки у безпечному місті, сам пішов у військкомат та був призваний на службу шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Також служив і його брат. Вони разом виганяли ворога із свого дому та так хотіли повернутися у свій рідний Северодонецьк. Важко усвідомлювати та вірити, коли у небо йдуть найкращі захисники та захисниці України. Страшна ціна сьогоднішньої російсько-української війни – людське життя українців.
Сьогодні ми підносимо ті молитви за тих героїв, котрі своїми молодими життями закривають шлях ворогу до наших осель. Коли ми роздумуємо, що спонукає тими хлопцями, молодими хлопцями, йти і віддавати своє життя за свою землю, то найкраще сказав Господь наш Ісус Христос, що немає більшої любові, ніж та, коли хто віддасть душу свою за друзів своїх, за ближніх своїх, за свій народ, за свою землю. І сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми теж схиляємо свої голови біля тіла героя Івана.
Загинув герой дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року неподалік від рідної домівки у Луганській області. Невимовно боляче бачити згорьовані очі Родини та усвідомлювати страшну ціну безневинного бажання українського народу жити в мирі та спокої, жити у вільній незалежній Україні. Скільки ще справ міг зробити Іван Ігорович? Невимовний біль, але подвиг героя ми повинні пам'ятати завжди та ніколи не забувати, якою ціною дається нам наша свобода. Вічна пам'ять та слава герою!